Сьогодні день, що з серця не зітреться, Зі школою прощатися нам час. Дзвінок останній містом пронесеться, Щоб в світ дорослий проводжати нас. Для когось школа стала рідним домом, Для мене ж — місцем, повним глузувань. Я йшов життям, не шкодячи нікому, Та ці роки наповнені страждань. Я чемним був, навчався на відмінно, Місця приносив школі призові, Але вся слава діставалась іншим, І дуже прикро знов було мені. Я волонтерю, це робив раніше, Читаю вірші, та для всіх дивак. Якби тікав зі школи, як всі інші, Тоді б усе в мені було би так. Інакше я, бо старших поважаю. Я ж так чекав підтримки вчителів. Мене терпіти хором закликали. І ці 5 років я таки терпів. Той біль, що маю в серці, стерти хочу. Мені огидно згадувать весь жах. Свавілля те випалювало очі і сіяло ненависть, розпач, страх. Несправедливість поруч крокувала, та не зламався, йшовши до мети. Лише батьки підтримку дарували, і я цей шлях зумів таки пройти. І з багатьма мені не по дорозі, зі школою також різні шляхи. Навчатись з ними далі я не в змозі, в минулому залишаться жахи. Я щиро вдячний тим, хто завжди поруч, і знаю, що попереду життя. Я свою долю напишу власноруч. Мене чекає світле майбуття.